Скільки людей зараз залишається у прифронтових населених пунктах? Чи є у вас інформація? І загалом, як зараз обласна військова адміністрація допомагає цим людям?
Ну, трішечки невірно. У нас трохи більше дев'яносто п'ять відсотків знаходиться в окупації, п'ятнадцять населених пунктів було деокуповано.
Дякуємо за поправку.
На теперішній, да, і на теперішній час наші військові хлопці тримають ці кордони, незважаючи на величезну навалу, яку здійснює загарбник і намагається все ж таки вийти на кордони Луганської області, але тут велика дяка хлопцям, тому що усіма силами наносять ураження противнику, не дають йому просунутися вперед, як на Лиманському напрямку, так і на Білогорівському, так і на Сріблянському лісництві. Що стосується громадян, які на теперішній час ще залишаються на деокупованих територіях, але з ризиком для життя і здоров'я свого, і наших працівників, які допомагають, це шістдесят п'ять чоловік на теперішній час залишається. Значну частину ми за останній місяць вже перемістили громадян, кого до родичів, кого влаштовували, але ще люди залишаються, деякі готуються до зими, деякі ще готуються до виїзду. Щойно ситуація більше ускладнюється, більше летить авіаційний бомб, частина людей погоджується все-таки на виїзд. І в цьому адміністрація приймає активну участь для їх переміщення з усіма компонентами і правоохоронними, і збройних сил для того, щоб організувати правильне і безпечне евакуювання. Тому що ворог не перебирає, де знаходяться збройні сили, де знаходяться цивільні, де знаходяться населені пункти, де знаходяться які шляхи під'їзду, наносить ураження, скажімо так, по всьому, що рухається, коли бачиться, незалежно від бойова це машина чи це цивільна машина.
Пане Артеме, звичайно, що без деталей, ну, не буду розпитувати вас з безпекових міркувань, але все ж з тимчасово окупованої території є можливість якимось чином вивозити людей? Чи мають можливість вони покидати ці території?
На теперішній час ускладнено це, ускладнено таке виїзд звідти, тому що на теперішній час кордон з Луганщ-, окупованої території Луганщини з Росією, він посилено перевіряється працівниками Еф Ес Бе і прикордонної служби росіян, скажімо так, він майже закритий, якщо ти не маєш російського паспорту або ти особа призовного віку. Вони не випускають на територію Росії, а це майже, власне кажучи, єдиний шлях виїзду для того, щоб виїхати на територію Росії, звідси вже окремими шляхами виїхати до території Європи або інших країн. На теперішній час це дуже проблемний шлях, але, скажімо так, люди виїжджають, є люди, які заходять і через інші, скажімо так, пропускні пункти. Ми про це одразу отримуємо інформацію, і наші адміністрації підключаються. Тут іде повна співпраця як і відповідних міністерств держави, так і обладміністрації, так і правоохоронних органів прикордонної служби. Тобто усіх людей, які виїжджають з тієї сторони, ми одразу фіксуємо і пропрацьовуємо разом з правоохоронцями щодо забезпечення їх тим необхідним, що потрібно, в тому числі і те, що стосується наших громадян, які повертаються з-за кордону в Україну.
Пане Артеме, а чи можете нам розповісти про те, що зараз відбувається на тимчасово окупованій частині Луганщини, що вам відомо, чи триває там ще ось та примусова паспортизація?
Да, щодо паспортизації, почну з останнього питання, вона продовжується, як я вже сказав, жоден, ну, правочин, в кавичках, да, візьмемо, тому що там це неможливо так назвати, це захоплені території, неможливо здійснити без наявності російського паспорту, тобто а не оформити якусь субсидію, а не здійснити якусь проплату чи отримати якісь кошти чи продуктові набори, в тому числі отримання номерних знаків і ще чогось для дитини, для лік, для родичів інвалідів чи хворих неможливо без російського паспорту. Це один з режимів утиску і позбавлення наших громадян їх документів та видачі їм недійсних російських паспортів. Але для цього дійсно робиться все. Тому і перевіряють, і регулярно контрдиверсійні заходи проводять для по виявленню людей, які, скажімо так, ще не отримали документи і можуть бути такими, скажімо, розвідниками чи тими, хто підтримує українську владу, і дуже потужний Еф ес бе в цьому напрямку працює. Що стосується загалом життя на тій території, ну, ми неодноразово вже наголошували, життя дійсно проблемне. Особливо зараз ми переживаємо за наших громадян щодо опалення опалювального сезону, тому що як Лисичанськ, так і Сєвєродонецьк, ті міста, які знаходяться в смузі бою, грубо кажучи, вони зовсім не підготовлені. Там для громадян зараз пропонує окупаційна влада такі перемісні, перемісні обігрівальні, скажімо так, місця розміщення під час холодів. Люди самотужки, там, де це можливо, в хатах, де є груби, де є пічки, облаштовують ці міста, тому що, ну, владою, яка там та теперішній час панує, не робиться взагалі нічого. Те, ну, ми вже не кажемо про ті санітарію, яка розповсюдилась, всі ті миші, всі ті криси, які з полів усі повернулися в місто. Раніше вони на свалку приходили, зараз вони розповзлися, холодає по всіх підвалах, по всіх нишпорах, яких тільки можливо. Ну і те ж саме критична ситуація з медичним забезпеченням саме тієї частини, яка знаходиться біля лінії зіткнення, тому що ці міста, скажімо так, майже для відвідування сторонніх осіб закриті, окрім бізнесменів, таксістів, які доставляють і ліки, і продукти харчування, але за баснословними цінами. Ну і в тому числі ви самі ж розумієте, якщо люди сидять більша частина без зарплатні і без жодних виплат, це зрозуміло, що призводить до катастрофічних наслідків, тому що люди не отримують ті блага, які вони зобов'язані отримувати.
Пане Артеме, а ось щодо мобілізації, скажіть, будь ласка, наскільки зараз там це питання примусове, коли українців змушують мобілізуватися до російської армії?
Ну, ви бачите ж ситуацію, те, що росіяни втрачають е, велику кількість своїх, не знаю, як їх назвати, терористів, яких вони сюди прислали, і намагаються поповнити ці ряди для того, щоб поповнити їх саме мешканцями Луганської області, Донецької області, тих окупованих територій. Ми вже бачили, як, наприклад, по деяких вузах, де е, примушували, можна сказати, наших хлопців, які навчаються в тих навчальних закладах, е, кидати навчання, уходити в академічні відпустки і мобілізовували їх до армії, незважаючи на те, що і згідно також російського законодавства не мають права вони цього робити. І в тому числі по тих наших випускниках, які цього року випускалися зі школи, ми про це повідомляли, що одразу матеріали забирали військкомати і інші там правоохоронні структури для того, щоб відстежувати цю молодь, якій виповниться вісімнадцять, і поповнювати лави призиву.
Пане Артеме, ось ви сказали, що деякі люди, які залишаються зараз на прифронтових територіях, вони залишаються далі зимувати, попри те, що дехто евакуюється. Все ж таки, скажіть, будь ласка, наскільки зараз часто росіяни обстрілюють прифронтову територію на Луганщині?
Ну, дивіться, якщо взяти смугу, наприклад, якщо ми беремо смугу е, території Луганської області, яка знаходиться на лінії зіткнення, то от, ну, за сьогодні сто сорок три рази. Більше п'ятисот е, снарядів, в тому числі і ракет, прилетіло по е, території Луганщини. З них десь, рахуйте, близько п'ятої частини прилетіло по території населених пунктів. Дякувати Богу, всі живі, е, поранень не було отримано. Хлопці наші, які правоохоронці заїжджали надавати, доставляли гуманітарну допомогу, всі цілі, але от противник постійно продовжує.
Пане Артеме, щиро дякуємо вам за цю інформацію. Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Це був Артем Лисогор, начальник Луганської обласної військової адміністрації.